Потім я побачив, що ти почав вчитися.
Спорт був в моєму житті постійно.
Там за 2-3 роки якісь там відео є.
Своїм прикладом я вважаю, що я показав, що так можна, що не обов'язково якийсь там військовий, це п'яний десь в якомусь закладі.
Чому ти вирішив стати публічним?
І тут він прийшов з таким проханням, він каже: я хочу займатися саме з тобою. Я кажу: ти розумієш, що я з такими людьми ніколи не займався? І він каже: нічого, я думаю, у тебе все вийде.
Працюючи над собою під твоїм керівництвом, вони в соціальному пласті починають відчувати собі краще. Я MIKHAILO MISKUN, психологія подкасту. І у мене будуть тут в гостях не тільки люди, які щось знають, що досягли, а також я буду запрошувати людей, які тільки починають свій шлях в публічності. Дуже цікаво знати їх думку, що вони відчувають, над чим працюють, чому раптом вони вирішили стати публічним в тому чи іншому напрямку. Сьогодні у мене в гостях така людина, з якою я познайомився в інстаграмі, Олександр Кравченко. Розкажу трошки. Я не пам'ятаю, як вийшов на цю сторінку, але звернув увагу, що Саша допомагає, він сам військовий, і допомагає військовим займатися спортом там, де, на що я особисто звернув увагу, він говорив про те, що неважливо, якщо немає залу, якщо немає інвентаря, немає так, але все одно, якщо ти хочеш займатися спортом, то хочеш слідкувати за собою, за своїм тілом, бути в дусі, так, то це можна робити, і ти якраз цьому допомагав. Тоді я звернув на це увагу. Потім я побачив, що ти почав вчитися. Дуже і продовжуєш вчитися активно. Скажи, чому? І тебе стало багато. Я прям дивлюсь, думаю, де ти береш ці відео? Там і мої вистави, і, напевно, там за 2-3 роки якісь там відео є. Чому ти вирішив стати публічним? Це публічність і дуже смілива. Чому ти вирішив стати публічним?
По-перше, я хочу подякувати тобі за таке запрошення. Для мене це прям колосальна честь. Так, я військовий, і чому я, в принципі, вирішив стати публічним, адже спорт був в моєму житті постійно. Все життя з дитинства і юність, мої роки, коли я вчився, потім вже на службі, коли я попав у війська, і, в принципі, завжди я займався. І завжди чув від знайомих, від людей, з якими я це робив, як, чому, що тебе надихає, чому ти не перегораєш, коли ж ти перестанеш. <laughs> І так дійсно, коли ж ти перестанеш, це дуже часто явлення, і дуже часто люди кажуть: ну, скільки можна, давай вже зав'язуй. Але Один знайомий мене колись спитав: а допоможи, ти ж вже тренуєшся, у тебе є певний досвід, що, як, з якою інтенсивністю, може просто позаймаємося разом. І це, до речі, було на Сході, на Донбасі. І ми почали разом займатися, тренуватися. У нас був такий зал полурозрушеної будівлі, і
Ви почали тренуватись.
да, ми почали тренуватися, йому сподобалось. І потім я був молодим перспективним командиром взводу, і до мене почали підтягуватися мої люди. Це дуже було круто. Адже я прийшов там в віці 20 років у війська, більшість мобілізованих, це ще було до війни, до повномасштабки. І таке відчуття було, та, лейтенант, ти що? І своїм прикладом я вважаю, що я показав, що так можна, що не обов'язково якийсь там військовий, це п'яний десь в якомусь закладі, в якоїсь оборваній формі. Це людина, яка займається, яка підтримує свою форму, і тим самим вона допомагає мені стабілізувати мої думки, збирати їх вкупу і поєднувати. І у мене був такий дуже спортивний взвод. Я позабирав туди молодняка, і ми були прям дуже крута команда.
Наскільки це надихало людей, які поруч з тобою, і наскільки надихає людей, які зараз поруч з тобою?
А наскільки я навіть не можу сказати, це таке суб'єктивна точка зору. І взагалі, що я почав займатися медійністю, як я в цього вийшов, мені було, чесно, соромно, я не хотів цього робити, я не знав, яка буде реакція, що воно буде, як взагалі. Ну, я не розумів навіть плану дій, який має бути, по яким крокам іти і що робити.
Угу. Угу.
Але мій знайомий поїхав, я вже попав територіально в іншу область, продовжив службу в іншому районі, а він займався. І він каже, ну ти ж все одно там допомагаєш мені там, або допоможи зараз. І я склав такий план тренувань, записав йому відеокурс. І він каже, круто, круто. Потім він дав ці тренування знайомому, і він також почав займатися. І він каже, давай вже пробуй, ти будеш допомагати людям, ти це можеш, чому б і ні. І в один прекрасний вечір мене якась осінила така крута думка, що дійсно це те, чим я займаюся все життя, це те, що мені подобається.
Угу. Просто тепер це треба організувати.
Да. І я кайфую від цього процесу. І це,
Скільки людей зараз у тебе підопічних? І я також вважаю, бо у нас свій челендж.
да, у нас свій челендж.
Я, правда, сьогодні не зробив його, тому що проспав.
Ну, там один штрафний день був.
Да, я пам'ятаю, да.
У мене, мабуть, теж.
Скільки у тебе зараз?
Скільки у мене, я думаю, Близько 40 чоловік на онлайні, і це військові з різних частин та підрозділів, з третьої штурмової, з моєї частини, є хлопці ССОшники, там, які займаються там в дуже хардкорних умовах, і які там беруть цинк з патронами, підв'язують його до ремня і підтягуються з ним, і знімають мені це на відеозвіт.
Клас. Клас. Угу.
Це наскільки мотивує, це, звичайно, є там думка інших оточок, які кажуть, та що ти робиш, на що ти це взагалі, на що ти це почав, на що ти це, кому воно взагалі цікаво, але
Ти не звертаєш на це увагу. Дай 5.
да, тому що я бачу,
Це, блін, це вада дуже багатьох, тому що хто що скаже. І оце страхи, оце осудження. Я дивлюсь, ти фігачиш, фігачиш, і це дуже-дуже круто. Скажи мені, що тобі дає зараз ти, я знаю, що ти навчаєшся, і ти, хто там на тебе підпишеться, або підписані, знає, що ти викладаєш це. Навіщо? Ти і так все вмієш.
навіщо навчатися?
Да.
Вчитися треба абсолютно на протязі всього життя. Тому що я коли почав працювати з клієнтами, до мене прийшов клієнт після поранення. У нього було дуже серйозне поранення. І він каже, я хочу працювати саме з тобою, але я розумію, що я не маю таких навичок. Можливо, я працював з звичайними людьми, у яких не було якихось, ну, так би мовити, дефектів на підставі чогось.
Угу. Угу.
І тут він прийшов з таким проханням, він каже, я хочу займатися саме з тобою.
Угу.
Я кажу, ти розумієш, що я з такими людьми ніколи не займався? І він каже, нічого, я думаю, у тебе все вийде. І він сказав, у тебе все вийде. Я такий просто, мене це прям, не знаю, я взлетів до небес. У мене аж посмішка була в екран телефону.
І що тобі, давай так, от на даному етапі твоя ще маленька, але вже публічність, про страхи поговорили, що вона тобі зараз дає емоційно, психологічно, фінансово, в будь-якому стані.
Що вона мені дає? Вона дає мені, точніше, вона відкриває мене іншим людям, яким я також можу допомогти.
Угу.
От для мене дійсно це важливо, що якщо є людина, якій я можу певним чином допомогти, і я це зроблю, тому що мені буде це приємно. Мені приємно чути і бачити цей фідбек, мені приємно бачити результати.
Угу. Угу.
Коли люди кажуть в певний момент дякую, я просто від цього кайфую. Звичайно, є люди, які там, от я замітив, є люди, там, можна назвати їх клієнтами, які просто приходять і кажуть, ну, я попробую. Люди, які просто пробують, вони приходять і уходять. Це таке перемінне явлення.
Це, в принципі, нормально.
Да. А є люди, Які приходять і приходять з певною болю, так би сказати. І коли ми,
З якими болями приходять?
ну, по-перше, хочуть змінити своє тіло, своє ставлення, і тим самим навіть у соціальній сфері вони відчувають себе набагато краще. Коли вони почуваються круто, коли
А, тобто, працюючи над собою під твоїм керівництвом, вони в соціальному пласті починають відчувати себе краще. В чому це проявляється?
в чому це проявляється? Напевно, в відчутті, що людина пишається своїм ділом, вона пишається, що вона робить маленькі кроки кожен день, і це дисциплінує. Маленькі кроки, наприклад, в спорті, вони, так би мовити, грядуть за собою і маленькі кроки в інших діяльностях.
100%.
Однозначно, так, я з тобою згоден. І якщо ти почнеш на протязі там певного періоду часу, хтось каже 30 днів, 30 днів формується звичка, хтось каже там, в будь-якому випадку формується звичка і уявлення того, що якийсь досвід або якийсь успіх, він відбувається моментально. Він відбувається маленькими кроками, поступово, і так же і в спорті, так і в будь-якій діяльності. З багатьма людьми я роблю не тільки спортивну діяльність, а якщо ми там углубляємося глубже, такий проводимо психоаналіз, прям глибокий розбір, то ми, як, наприклад, з тобою, зарядка, там, їжа, да.
Ну так, тобто, да, так. Дивись, є така думка багатьох людей, я не підтримую її, що тіло не впливає на те, який я. Я зараз скажу не про тих людей, які намагаються зробити величезне тіло. Я зараз скажу про фізичний стан. Наскільки він впливає на людину.
Ну, наскільки він впливає на...
Ну, от ти сказав, що фізичну форму. Я трошки розвиваю цю тему. Да? Якщо людина займається собою, підтримує себе, наскільки це впливає на людину? Важливо це для людини чи не важливо?
Однозначно важливо, вона відчуває життєву силу, вона відчуває впевненість в своїх діях, впевненість в своїх словах, вона і їй комфортні всі рухи, яка вона робить. І дуже важливо, до речі, якщо працюючи з клієнтом, казати їм, а що ти відчуваєш, там у нас є тиждень.
О, запитувати про фідбек емоційний 100%.
Да. Пройшов тиждень, у нас якась там стратегічна сесія. Я кажу, що ти за цей тиждень зрозумів, що ти відчув, як ти себе почуваєш. І тоді людина сама починає все собі шукати відповіді на ці питання, і вона дійсно каже, чуєш, а реально за тиждень ми пропрацювали, у мене там нова вага, нове повторення, я себе круто відчуваю, у мене вийшов живіт, я став сильнішим.
Які емоції ти відчуваєш, коли чуєш ці слова?
Ці слова дають мені бажання продовжувати.
Угу.
Тому що якщо, напевно, в мене не було фідбеку, я не знаю, чи б я йшов далі. А так як він є, і як ти кажеш, у мене збільшився контент, то він збільшився, тому що в мене збільшилась кількість цього позитивного фідбеку, який на мене надходить.
Що тебе тримає на плаву?
Мене тримає на плаву. Мене тримає на плаву це план мій на завтра.
Угу.
Я кожен день прокидаюсь, і я знаю, що я буду сьогодні робити. Я прокидаюсь, і у мене є певний план. Я розписую собі, я прокидаюсь, і я знаю, що сьогодні мені треба зробити деякі служебні питання, робочі моменти, обов'язково час для себе приділити, своє тренування, закрити, почитати, визначити свій урок для саморозвитку. Да, звичайно, я знаю, коли ти починаєш розвиватися, коли я почав вчитись більше, то я ще більше почав бачити в собі якихось прогалин. І це дійсно чесно.
Угу.
Як і в тренерській діяльності, так і в публічній. Мені дійсно там в деяких моментах не вистачає гарної мови спілкування.
Прекрасна у тебе мова. Не треба йти. Я тобі як тренер з публічних виступів, коли у тебе був запит до мене, я здивувався. Дивись, ти самобитний, у тебе є свій стиль, у тебе те, що ти сказав про працювати, це якраз структура. Це те, про що, як, коли, чому, навіщо, для кого, для чого. Це не технічні речі. З технічними речами, повір, все ок. І я взагалі не люблю, коли всі однакові, такі як яйце. Мають бути індивідуальні речі, вони в тобі є. І я за цим слідкую, тому ми і спілкуємось. І хочу сказати, що ти шалено швидко ростеш, шалено швидко ростеш. Зазвичай, ну скажімо так, фітнес-тренери, у них є такі дві крайності. А одна – це гроші, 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 а друга – панти, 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 панти. Як ти до цього відносишся? Вибачте мене, фітнес-тренери, але я ходжу в зал, я це бачу. Або, ну, і це не все, що я ще назвав. У тебе не, і багатьох немає. І в мене є такий тренер, зараз він просто переїхав, ми спілкувалися, там трошки інше. Що має бути для фітнес-тренера, тренера роботи з тілом, не фітнес-тренера, не хочу, найголовніше, коли він працює?
Найголовніше, от я навіть чесно не знав про ці два пункти, які ти мені сказав. У мене завжди був один такий пункт, це Результат, результат, результат. Тобто, коли я ж не працюю з людьми фізично, тому що я на службі і не маю, в принципі, змоги на це. Але я коли працюю онлайн, то я бачу результати, я бачу відповіді, які мені скидають клієнти, і це результат.
Говори.
Я їжджу в зал періодично, і там є такий тренер, він каже, я там займаюся з однією дівчиною. Я кажу, і що там, який результат? Каже, та в принципі ніякого. Вона сама каже, що вона приїжджає до мене просто поговорити. <laughs>
Ну, ти б зміг би так працювати з клієнтом, який не робить, не дає результату, а просто платить гроші?
Я думаю, я перегорів би.
Перегорів би? Чому?
Тому що не бачу, ну, да, це процес. Це процес, але цей процес не несе за собою якусь певну мету.
Тобто ти такі глибинні питання, тобі цікавіше це.
Ну, я думаю, так.
Ідеальний клієнт.
Ідеальний клієнт.
Угу. Який він?
Який він? Я думаю, ідеальний клієнт — це не той, що не зривається, не той, що постійно все робить, не той, що там якось тобі є від нього якась лесть. Це той, що дає фідбек. Це той, що каже, от я зробив таку-то вправу, але мені некомфортно. От я поїв, я кажу, чому ти поїв? І він описує, чому я поїв. Або він каже, от мені було важко сьогодні, і так сталося. Або він каже, мене не було часу. Людина, яка дає зворотній зв'язок. Будь-яка діяльність з людиною, як з клієнтом, це, я завжди навожу такий приклад, це як гра в теніс. Я подаю, і він відбиває. Я подаю, і він відбиває. Це гра. Це гра двох людей, а не одної.
Це і називається комунікація. Правильно пробудована комунікація, вона дає результат. Комунікація, вміти говорити, це вже є момент проявленості себе. Тобто не просто закрив рот, да, а знайти до людини підхід, який буде йому подобатись, тобі, і тоді вийде з цього результат. І протягом всього цього ти з цього почав. Мені дуже подобається те, що ти це протягнув такою червоною стрічкою через всю нашу таку розмову невелику, що найважливіше для тебе людина, найважливіше для тебе результат людини, твій розвиток і твоя зацікавленість. Це дуже важливо. Чому? Тому що інакше зникає зацікавленість в тому, що ти робиш, і зникає зацікавленість в результаті своєму. І ми впадаємо в депресняк. А це особливо зараз нікому не потрібно. І тепер три поради для людей, не клієнтів, для людей, які займаються, неважливо, спортом, тілом, будь-яким іншим. Три поради.
Перша, і це однозначно моя порада, це мій страх, через який я, так би мовити, перейшов. Не бійтесь думки оточуючих, не бійтесь соціальної думки. Якщо є якась ціль, якщо є якась мета, якщо якась є мрія, просто почни. Перший крок, от я розумів, якщо я почну, то все вже. Я переступлю цю соціальну рису, і я буду йти далі.
Друге.
Друге, не зупиняйся. Буде результат, не буде. Через певний період часу він обов'язково буде. Мені дуже, дуже подобається приклад з промінням сонця. Якщо сонце світить просто на поверхню землі, то трава ніколи не загориться. А якщо сфокусувати це проміння в маленький промінь, то обов'язково рано чи пізно вона загориться.
Третє.
І третє, вір в себе. Обов'язково вір в себе, тому що це твоя мета, і ти маєш її нести людям або собі.
Я тобі бажаю, щоб всі плани, які ти вирішив зробити, вони зробилися, щоб закінчилась війна, і ти міг реалізуватися. А я переконаний, в великому такому масштабі, я тобі бажаю багато онлайн, офлайн учнів, свою школу. І я не знаю, хочеш ти спортзали свої чи не хочеш. Я думаю, тобі більше про мені так здається, ти більше про людей, про те, як вони розвиваються. Я в захваті від нашої зустрічі, нашого інтерв'ю. Я тобі дуже-дуже дякую, що ти приїхав, не дивлячись на те, що сьогодні ти ще встиг побути на службі. Я тобі дуже дякую.
Дякую. Дякую за запрошення. Мені надзвичайно сильно приємно. Мені приємно спостерігати і за твоїм розвитком. Я з задоволенням чекаю кожен рилс, кожен подкаст, і це для мене просто очікування.
Ну що, норм, живий?
Да, да, конечно.
Вийшло прям дуже, да? Да, якраз у нас 30. Прям ти молодець.
Дякую.
Я наступний буде твій.